То зима змінила простір, почорнів килим. Нас веде додому в гості білосірий дим. То зима змінила градус, вже не мінус, плюс. В грудні пахне листопадом, замість джазу – блюз. То зима змінила рухи, посірів асфальт. Одягли легенькі куртки замість теплих пальт. То зима змінила барви, інші кольори. Похмурнілий сніг зникає, в правилах без гри. То зима людей змінила, хтось таки тікав. Кажуть, тільки в правді сила, він цього не знав. То зима дістала кулі, розсипала сніг. Ми в кишенях крутим дулі, тулимо до ніг. То зима змінила небо, відбивало дно. Ми робили так, як треба. Нам не все одно.